Ну що, дівчата, хто відкриває першим? Давайте зробимо це разом. Це що, піца? Емі дістався дешевий варіант улюбленої страви. А ось піца у Марі дуже апетитна. Ого, а це ще що? Преміум піца? Мія, тільки не втрачай свідомість. Все в порядку. Чудово! Настав час поглянути на цю красу. Вау! Це що, піца з мідіями? Ось це так. Дуже дорого, але Мія зовсім не знаходить їх апетитними і вирішує позбавитися від зайвого. Обережніше. Ну, а тепер можна спробувати піцу. Ну як тобі, Мія? Яка гидота! Хочеться почистити рот. О, схоже, у Мії з'явилася ідея. Вона бере прибори та відрізає скоринку. Ну, може, хоча б вона її не розчарує. Ось це так. Схоже, скоринки вразили Мію куди більше, ніж піца. Ну що ж, тоді смачного. А ось це дуже смачно. Марі, настала твоя черга. Моя улюблена піца. Ммм, цей неповторний смак. Ні, стій. Що? Тобі потрібна скоринка? Ну окей. О, яка ж вона дивна. Гаразд, я продовжу. З якого б шматка почати? З'їм відразу обоє. І тепер одразу три. І останній. Яка смакота? Ема, настала твоя черга. Схоже, Ема зовсім не знайома із замороженою піцею. Її треба розігріти і не бити. Ну, Ема, думай. Хм, що? Так ось воно що. Особистий шеф-кухар Еми готовий приготувати для неї цю піцу. А готувати він буде на цьому розкішному грилі. Як же здорово мати свого шеф-кухара. Круто придумано. Що тут скажеш? У багатого життя багато плюсів. О, піца Еми готова. Це виглядає зовсім непогано. Ема, як справжня леді, дотримується всіх правил етикету. Шеф готовий подавати піцу. Вау! Це справжнє золото. Як же гарно! І це, напевно, так смачно. Ну, Емо, спробуй швидше. Який соковитий шматочок. Хм, да. Схоже, що страва, яка незрівнянно виглядає, далеко не завжди незрівнянно на смак. Марі не терпиться побачити свою страву. О, це ж паста. Виглядає не так вже й погано. Мія вже пускає слини. Ну, Марі, настав час спробувати. Наматуємо кілька макарон на виделку і добре прожовуємо.
Ммм, схоже, Марі не оцінила смак цих макаронів. Ну, звичайно, адже справжній пасті потрібна заправка. І яка заправка краще за кетчуп? І чим більше кетчупу, тим краще. Схоже, для звикшої до розкоші Еми кетчуп недостатньо вишуканий. Акуратніше, Марі. Мія вже давно поклала око на твою страву. Ну ось, тепер можна куштувати. Ммм, смакота. Ема тим часом вертить ніс від пасти Марі. Як це смачно! Ням-ням. Мія, твоя черга. Ну, зараз подивимося. Ого, чорна паста із морепродуктами? Виглядає круто. Але ми вже дізналися, що Мія невеликий любитель морепродуктів. Ось, схоже, Ема дуже хотіла потримати саме цю страву. До речі, Емо, варто подивитися, що випало тобі. Ого, так це не інакше, як локшина швидкого приготування. Так, чорна паста з морепродуктами підійшла б Емі значно більше. Напевне, щось можна придумати. Ема, потрібно рятувати ситуацію. Ах, я знаю. Ще один плюс бути багатим. Гроші. Гей, Мія, як тобі така угода? Вау! Мабуть, швидкорозчинна локшина привернула її навіть більше, ніж гроші. Ну от, тепер всі задоволені. Ема нарешті може насолодитися своєю улюбленою пастою з морепродуктами. А Мія із задоволенням уплітає свою локшину. Ну а Марі? Марі дісталися гроші. Що тут скажеш? Угода вдалася. І так, Ема набралася впевненості і хоче відкрити свою страву першою. Ну, зараз подивимось. Це що, швидкорозчинна кава? Ема вперше бачить щось подібне. Так, їй точно потрібна допомога із цим пакетиком. Зараз Мія поділиться з нею своїм досвідом. Склянка мені теж потрібна, зараз все покажу. Відкриваємо пакетик, засипаємо весь вміст у гарячу воду і помішуємо. Ось так. Який аромат! Це моя улюблена кава. Пригощайся. Твій напій готовий, Ема. Час пробувати. Перший ковток і... Схоже, ця кава зовсім не припала Емі до смаку. Наша принцеса не звикла до такої кави. Пробач, Люба, тобі доведеться допити цей напій повністю. На жаль, такі правила challenge, але з іншого боку, правила придумані, щоб їх порушувати. Привіт, привіт! Куди б це? Ось так. Там нікого не було. З ким вона привіталася? Я допила, тепер ваша черга.
Ого, це що, капучино зі Starbucks? Мій улюблений. Не терпиться спробувати. Ох, який насичений смак. Я змогла б випити ще п'ять таких стаканчиків. Тут ще лишився крем. Мія, твоя кава тебе вже зачекалася. Яка розкішна подача кави. Все таке золоте і вишукане. Мія, сподіваюся, ти розберешся з цим. Ох, Мія, де твої манери? Упс. Як це потрапило на стіл Марі? Який жах! Я ненавмисно. Мія, настав час спробувати цей апетитний шоколад. Ммм, який ніжний крем всередині. А це що, кориця? Ой-ой. Так, Мія, не варто переборщувати з цим. Гаразд, що у нас там далі? Кава. А це навіть дуже смачно. Нічого собі, від такої золотої кави можуть стати золотими зуби. А це ще що? Склянка води?
Okay.
Так, Мія, воду завжди подають разом із кавою. І зовсім не для того, щоб полоскати нею рота. Хоча гаразд, так також можна. Ну-ка, а що у нас тут? Бургери? Нічого собі. Марії дістався дешевий бургер. А ось бургер Мії виглядає дуже соковитим. А це, вочевидь, золотий бургер для золотої дівчинки. Ема в захваті. О, здається, Мія сильно зголодніла. Але перед нею лежав такий апетитний бургер. Її можна зрозуміти, правда? Вона їсть, як свинка. Ну, що тут поробиш? Проте вона швидко впоралася. Упс. Ну, як то кажуть, не тримаю собі. Ну, а на закуску парочку овочів. М-да, Мія, манери не найсильніша твоя сторона. Гаразд, тепер черга Марі. Ну ось, цей бургер відстій. О, є ідея. Кетчуп та гірчиця ще ніколи не підводили. Головне додати побільше. А тепер спробуємо. Ось це зовсім інша справа. Така смакота, пальчики оближеш.
Ew, gross!
Ну як? Найкращий бургер з усіх, що я їла. Ема, тепер ти.
Okay.
Ема готова спробувати свій золотий бургер, але чогось не вистачає. Зараз слуга принесе те, що треба.
Hello.
Справжні пані, щоб не забруднитися, їдять у рукавичках.
Bye-bye.
А золотий бургер, за логікою, їдять в золотих рукавичках.
Тепер можна куштувати. Ммм, який вишуканий смак. Так, цей золотий бургер гідний бути в меню нашої Емми. А ви й далі заздрі, дівчата. Ну що, рукавички більше не потрібні. Для Емми це сміття, а для дівчаток, схоже, скарб. Дівчатка, давайте на рахунок три, два, один. Мія, так нечесно. Пончик. Виглядає він досить просто. Але часом проста їжа буває найсмачнішою. Настав час спробувати. Цікаво, Мії правда дуже сподобалося, чи вона просто настільки голодна? У будь-якому разі з пончиком Мії покінчено. Ну, хто наступний?
Ага.
Ема, давай ти. Гаразд, зараз подивимося. Хм. Секундочку. Слуга. Чого так повільно? Дякую, можеш і ти. Мої золоті прибори при мені. Тепер можна й спробувати. Відріжу шматочок. Ось так. Ого, який шикарний крем. Яка глазур. Це просто супер. Неможливо зупинитися. Давай сфотографуємо цю принцесу. Ням-ням. Що це було? Гей, то нечесно. Марі, відкривай свою страву. Нічого собі, який розкішний золотий пончик. Він просто весь у золоті. Як смачно! Здається, це той самий випадок, де страва дуже гарна і дуже смачна. Ось це так. Пончик просто за секунду зник у роті Марі. Зазвичай люди намагаються розтягнути задоволення, але не цього разу. Цікаво, що за коробка у Мії? А що там усередині? Так, навіть краще, ніж я думала. Прикраса для машини виглядає справді непогано. Ось цей шматочок сюди, рожеві диски з сердечком. Те, що потрібно. Моя машинка вся буде рожева. О, подивіться, який величезний бант. Його я розміщу ось тут. Ну і яка принцеса без яскравих вій і червоних губ. Підмигни, подружко. Як же чудово вийшло. Та вона знущається. Моя машина має бути не гіршою. Точно! Зараз замовлю все в інтернеті.
Ой, дякую, ви мене налякали.
Okay.
Так, так, а от і все необхідне. Почнемо з валика та чорної фарби. Опускаємо його у фарбу та погнали. Моя машина буде повністю чорною. Диски із черепами – те, що треба. Отак, ці піратські прапори чудово підійдуть. Клас! Пару черепів на капот і, звичайно ж, піратська пов'язка на око, тобто на фару. Круто! Як же мені личить колір цієї помади? Чого? Ти що, прикрасив свою машину? Ти за мною повторив? А ось і ні, це авторський дизайн. Ах, так? Ну я тобі влаштую. А ось і мої нові килимки, такі м'які. Я вирішила прикрасити машину і всередині також. Ох, як же здорово виходить. А цими милими заячими вушками я прикрашу кермо. Панель приладів теж повинна бути м'якою. А для ручника та коробки передач у мене й ось такі чохли. Пару заколок та рожеві кубики.
Yes.
Просто ідеально. Ну що, тобі подобається, містер Єдиноріг? Ти будеш сидіти ось тут. І як же здорово я прикрасила ремінь. Тепер моя машина сама досконалість. Ось це прикол. Чого? Мія прикрасила салон? Ага, заздри мовчки. От блін. О, я пригадав, що у мене в рюкзаку дещо є. Піратський прапор для задніх та передніх сидінь. Вогонь! А замість керма маю справжній штурвал. На панель приладів маленький піратський корабель і більше черепів. І на дзеркало також не завадить. А ось і мій пасажир. Як справи, скелет? Ну да-да, і я їй таки сказала, а вона мені: стривайка, передзвоню. Майк, це хто в тебе сидить на пасажирському сидінні? А, це скелет. Допоможіть. Ось це боягузка. Дай п'ять, містер скелет. Який жах. Ось це смішно. Він облив її нутеллою. Прикол. Чого? Зарядка на нулі? Блін, навіть відео не додивився. О, здається, у мене є ідея.
Мотузку підвішу тут, а на неї прикріплю планшет. Отак, тепер це справжній кінотеатр. Хочеш чіпсів? Хоча куди тобі? Ой, не можу, це так смішно. Ще одне селфі з цього ракурсу і ось з цього. Подивимося. О, як же я чудово виглядаю у своїй машині. Ой, а що це там робить Майк? У нього там що, кінотеатр? Круто, блін. О, я вигадала, як його переплюнути. Потрібно тільки збігати в магазин. А ось і мій новий телевізор. Встановлю його у свій чарівний рожевий багажник. Іди сюди, красень, я знайшла тобі супермістечко. Ідеально. О, потрібно організувати місця, звідки його буде зручно дивитися. Ось ці пуфики якраз. Залишилося лише покликати подруг. Дівчатка, приходьте та візьміть попкорн. Привіт. Дивіться, як здорово. І правда, так круто. А що за шум? Нічого собі. Що за посиденьки? Вони що, дивляться кіно на пуфиках? Та що ж це таке? Ну, я їй покажу. Час потренуватися. Зараз я увімкну свого тренера. А тепер треба розстелити килимок і можна починати. І раз, і два, і раз, і два, і раз. Привіт, дівчата, рада вас бачити. Давайте разом. І раз, і два, і раз. Ось так. Повторюємо за тренером. Що за галас? Вони що, тренуються?
No.
Все, мені час зав'язувати з бургерами. Ця коробка така важка, адже у ній мій спортивний інвентар. Встановлю я ці стильні чорні гантелі у багажник. Ось так. І гирю туди ж. Гей, хлопці, здорово, як справи? Ну що, помчали позаймаємось? Отак, давайте тиснемо залізо, щоб м'язи росли. Не зменшуємо обороти. Ой, щось я втомилася. Перерива не було. Не розслабляємось, куди це ти дивишся? Давай ще один підхід.
Hello.
Здається, він мені підмигнув. Привітик. Ей, ти чого? Ого, які хлопці. А які у них м'язи. Може, підемо до них? Давай. Ну, привіт, красуні. Дівчата, ви що, втекли? Ну ось, я залишилася сама. Ой, які вони тяжкі. Здається, дівчата покинули Мію. Це неправильно. Я зовсім самотня. Гей, Мія, ну чого ти плачеш? Ходімо, давай я з тобою позаймаюсь. Ну ж бо.
Okay.
Ну, гаразд, а в тебе непогано виходить.
Що ж ховається під цими боксами? Зараз вчитель все розповість. Ну, добрий день. Ну що, ви не зрозуміли? Я відображувала ваш перший приз лялька Барбі. Ну що, давайте дізнаємось, чим її треба намалювати. Не можна дізнатись. Зачекайте, я ще не увімкнула таймер. І так, час пішов, приступайте. Не терпиться дізнатись, що там. Один єдиний олівець? Ну, добре. А що у Еми? Ого, а в мене ціла кольорова гуаш. Я тебе переможу, а от і ні, зрозуміла? Ой ні, мій пензлик тепер у смітнику. Упс. Ну, дякую тобі, Марі. Потрібно щось вигадати. О, у мене ж є пальці. З їхньою допомогою я намалюю ідеальний малюнок. Подивіться, яскраво та гарно. Що б ще додати? О, точно! Так, обережно. Як же важко малювати олівцем. Гей, він ще й зламався. Добре, що є стружилка. Як це? Добре, спробую ще раз. Як же я сумую за Чарльзом. Він такий милий. О, ні, щось я замріялась і сточила весь олівець. Ого, а стружка від олівця у вигляді сукні виглядає навіть дуже оригінально. У мене все готово. Що? Час скоро закінчиться? Так, у мене є менше хвилини, щоб доробити свій малюнок. Тому вмикаємо режим турбошвидкості. Голова, тіло, волосся, про руки не забуваємо. Ой, встигла. Показуйте ваші малюнки, юні леді. Емо, що за каракулі? Так малюють маленькі діти у садочку. Жахливо. Марі, подивіться сюди. Браво! Гарно і оригінально. Перемога твоя. Прошу, забирай свою ляльку Барбі. Ура! Я маю Барбі! Яка ж вона гарна! Іди сюди, моя красуня. Я тебе нікому не віддам. Ну, яка ж ти гарнюня? Ема, прибери свої брудні руки. Моя Барбі. Подивіться, що я для вас маю. Ха, купилися. Насправді у мене для вас собачка. Ви тільки подивіться на цю милашку. Собака дістанеться тільки кращій, а час вже пішов. І чим же я буду малювати? Що це? Крейда? І все? Ось би щось круте. Вау, фломастери! Ну все, мій внутрішній художник виходить назовні. Зараз я намалюю кращого песика на світі. Почнемо з основи.
No.
Ні, недостатньо гарно. Спробую ще раз.
Ох, як же погано. І це також ні, і це. Вибач, Ема, у мене творча криза. Хоча стривайте. Вигадала. Я ж можу обвести руку, і у мене вийде мордочка собаки. Так, те, що треба. Не підглядай, Ема, малюй своєю крейдою. Ну ось і намалюю. І краще за тебе намалюю, Марі. У мене з'явилась крута ідея. Я розламаю крейду в руках, достану крихти. Висипаю все на аркуш і промальовую мордочку. Готово. Ох, зараз я твій малюнок миттю зітру. У тебе тут щось під носом. Ой, Марі, ні. Час вийшов, показуйте свої роботи. Вау, Марі, який гарний собака вийшов. А що в Еми? Емма, і тобі не соромно це показувати. Тобі двійка, а Марі отримує приз. Взагалі-то я палаю від сорому. Ну що, миленький, вирушай до своєї нової господарки. Ой, яка ж вона гарненька. А які вушка. Ну просто милашка. От тобі, отримай. Тобі наваляю. Ой, прошу вибачення. Ви ще тут? От ваш новий приз Nintendo Switch. Бачу, ви у захваті. Чудово, тоді час пішов. Зараз дізнаємось. Гей, Марі, я хотіла. Ого, а в мене пластилін класно гнеться. А що дісталось мені? Ого, яка класна ручка. Ауч, гостра. Я зрозуміла, нею треба дряпати малюнок на спеціальному чорному папері. З цим я в дві секунди впораюсь. А я зроблю не тільки швидше, Марі, а ще й набагато крутіше. Так, розкатувати буде довго, але в мене є ідея краще.
What?
Я нічого не робила, чесно-чесно. Пронесло. Ой, я якраз хотіла пити. І підкріпитись зайвим не буде. Ура! Ось те, що мені треба. Чохол від телефону. Покладу сюди всі необхідні шматочки пластиліну і розкатаю. А потім додам деталі у вигляді кнопочок. Готово. Залишилось дістати з чохла і можна забирати приз. Я готова показати вам свою роботу. Як вам? Я дуже старалась. Старання це добре, але вийшло так собі. Ема? Ого, він прям як справжній. Вітаю, приз дістається тобі. Ура, ура! Мені навіть шкода з ним розлучатися. Велике дякую, вчитель. Це найкращий приз у моєму житті. Хочеш пограти разом, Марі? Давай, тримай це тобі, а це мені. Ей, я тебе і тут переможу.
Дівчата, фух, аби як затягла. Це ваш новий приз. Час вже пішов, тож швидше приступайте. Чим же я буду творити цього разу? Ого, пульверизатор з водою та бусинками. Клас! Ема, освіжись. Ей, припини! Ану, стоп! Ваші вибрики вже набридли. Це все. Краще я відкрию свій бокс. Ого, мені дістався набір справжнього художника. І так, для початку я оберу жовті кульки. Вони точно передадуть колір льодяника. Тепер можна білі. Виходить непогано. Я почну з жовтої фарби і намалюю контур. Ой, щось так собі виходить. Тоді переходимо до плану Б. Виливаємо жовту фарбу. І тепер десь тут була моя жуйка. Ага, ось вона. Трохи пожую, щоб розм'якла. Яка гидота! Проте малюнок вийде краще за твій. Я вже надула кулю. Тепер занурюю її у фарбу, а тепер наносимо на папір. Ідеальне рівне коло готове. Це просто бомбічно. Марі, можеш навіть не мріяти про льодяник. Перемога за мною. Дівчата, час вийшов. Я готова оцінити ваші роботи. Емо, вийшло навіть дуже круто. А що у Марі? Ось полюбуйтесь черговим шедевром. Ну, не знаю, Марі, щось пішло не так. І перемагає Ема. Можеш забирати свій льодяник. Я найкраща, я найкраща. Який же він важкий. Прошу. Ось це краса. Не терпиться спробувати. Мм, смакота. Не засмучуйся, Марі. Можеш поласувати з іншого боку.